Сьогодні о пів на четверту ранку до столичної поліції надійшло повідомлення про вибух на станції технічного обслуговування, що у Солом'янському районі столиці. На місце події виїхали всі відповідні служби: слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба, кінологи, дільничні інспектори, оперативні працівники. Під час дослідження місця події експерти вилучили пусковий пристрій, стріляну гранату та її хвостову частину. За попереднім висновком було здійснено постріл із ручного гранатомету ер пе ге двадцять шість. Пострілом пошкоджено приміщення ес те о, це металеві ворота, в яких є діаметром двадцять п'ять сантиметрів отвір, а також вибите скло. Потерпілих немає. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження розпочато за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження або знищення майна. Зараз проводяться оперативно-розшукові заходи щодо зловмисників і тривають відповідні слідчі дії.
Ну, вот так это.
Она там разорвалась?